Щонайменше кожна друга людина у світі любить починати день з чашечки свіжої ароматної кави. Але чи замислювалися ви, звідки вона взялася і як стала такою популярною? Все почалося в Ефіопії близько тисячі років тому. За легендою, пастух на ім'я Калдим помітив, як його кози стали надзвичайно енергійними після того, як з'їли листя та плоди незнайомого дерева. Він поділився відкриттям з настоятелем місцевого монастиря. Той спробував відвар із цих плодів і відчув несподівану бадьорість та піднесення. Вживання напою стало своєрідним ритуалом у монастирі. Чутки швидко поширилися серед місцевих жителів, а згодом і на Аравійський півострів. У 15 столітті кава вже культивувалася в Ємені, ставши невід'ємною частиною культури та релігії. А у 1475 році в Константинополі, нині Стамбул, відкрилася перша у світі кав'ярня. Там люди збиралися, спілкувалися та обмінювалися новинами, насолоджуючись напоєм, що дарував бадьорість. Кава використовувалася для підтримки енергії під час роботи, медитації та релігійних обрядів. У 16 столітті кава почала свій тріумфальний хід Європою. Кав'ярні стали центрами зустрічей та обміну інформацією, і напій став важливою складовою європейської культури. У 17 столітті кава була вже популярною в усіх куточках Європи, перейшовши від статусу розкоші до необхідності. До 20 століття кава завоювала весь світ, включно з Індонезією та Америкою. Сьогодні вона є одним із найпопулярніших напоїв, маючи величезний вплив на культуру та розвиток багатьох країн. Кавова індустрія забезпечує мільйони робочих місць і робить значний внесок у світову економіку. Тож вживання кави – це не лише приємний ритуал, але, хоч і невеличкий, та вагомий вклад у розвиток суспільства.